I had to get my hustle tight. I couldn't be bought up lock, trying to lock me up. A petty shit. I let the good release. Gotta make
Так, коротко, що у нас є на майданчику, що зібране, що недозібране. Чизель на три стійки, захват метр п'ятдесят, шістдесят п'ять тисяч, ціна його. Е, Плуг П Л Н триста тридцять п'ять, модифікований колесо ззаду виробництва Дудко, п'ятдесят дві тисячі. Плуг е, Бомет два по двадцять, захват п'ятнадцять тисяч в наявності, високі стійки. два по двадцять п'ять, е, Бометовський вісімнадцять тисяч. Е, шістдесят дві тисячі чотирьохкорпусний лівосторонній. П'ятирядний культиватор е, двадцять чотири, вибачте, двадцять п'ять тисяч. Повна комплектація з окучниками, з лапами, бритвами, зі стрільчатими лапами. Оприскувач на тисячу літрів сорок тисяч рівно. Оприскувач вісімсот літрів тридцять дев'ять тисяч. Оприскувач шістсот літрів ще на тисячу дешевше. чотирьохсотлітровий двадцять п'ять вісімсот, двісті літровий двадцять чотири п'ятсот. І так, борона дискова, захват два і один. А, он її стійки, не дозібрали ми все, але суть зрозуміла, стандартна АГДшка з котком, дев'яносто вісім тисяч ціна. Плуги оборотні, трьохкорпусні, типу ПОН три три по тридцять п'ять, це недозібраний, сто сімдесят дев'ять тисяч. І це полігоновський, і ціна його двісті сорок п'ять тисяч. Плуг трьохкорпусний лава три по сорок захват, е, близько п'ятдесяти двох тисяч, колесо ззаду. Плуг Агро е, сорок вісім тисяч, трьохкорпусний на чугунних стійках, стандартний. Полігоновський плуг вісімдесят шість тисяч, трьохкорпусний, стандартний плуг. Граблі, ворошилки на п'ять кілець вісімнадцять тисяч гривень. Борона дискова, ну, Бомет, сорок п'ять тисяч ціна, два сорок захват, це ціна без катка. Каток плюс десять тисяч до ціни. Культиватор захват метр п'ятдесят, суцільного обробітку п'ятнадцять п'ятсот ціна без катка. Каток близько шість тисяч плюс до ціни, трьохрядний культиватор. До речі, тут можна поставити стрільчату лапу. Далі плуг три по тридцять бометовський на високих стійках. Ціна його тридцять дві тисячі.
Е, Грунтофрези Virex в наявності на метр сорок захват, на метр шістдесят і на два десять. Е, Переваги: упорні колеса, досить потужний редуктор, оригінальний Virex з збіркою, потужні ножі. Ціни відповідно метр сорок, дайте згадаю, сорок дев'ять тисяч, метр шістдесят п'ятдесят одна тисяча і два десять п'ятдесят дві тисячі. Картоплесаджалка двохрядна, бометовська, двадцять чотири тисячі ціна її. Ви можете окремо придбати бочку. Бочка вісімсот літрова, фірма Марцеплас, класна якісна бочка, чотирнадцять тисяч коштує. Культиватор два і вісім захват в наявності, ціну не пам'ятаю, не скажу. Е, три і два захват. Давайте підійдемо. Десь тут цінник у мене був. три і два захват, ціна тридцять дев'ять тисяч уже з котком. Поки що актуальна ціна. Далі дивимося, такий самий культиватор на метр п'ятдесят, по оприскувачам я вже все розказав. Є такий цікавий плуг виробництва Агро на круглих стійках. Він у нас коштує п'ятдесят шість тисяч на посиленій рамі на сто двадцятій. Так, як звідси вийти? Отак. Це, до речі, я вам покажу коротко. Це крила, які йдуть на оприскувачі. Крила якісні, досить потужні. Це профтруба. Це крила на чотирнадцять метрів, є крила на дванадцять метрів, крила є на шістнадцять метрів. Це крила на вісім метрів до двохсотлітрового оприскувача. Так, плуг три по тридцять, виробництво Дудко, тридцять дві тисячі, поки що це ціна актуальна. Плуг два по тридцять на високих стійках, Бометовський, двадцять дві тисячі. По трьохкорпусним приблизно суть ви зрозуміли. п'ятдесят чотири дев'ятсот плуг виробництва Лава з передплужниками, недозібраний на сто двадцятому брусі, є в наявності. Плуг Бометовський три по тридцять п'ять, сорок дві тисячі, ще, ще актуальна ціна. Картоплекопалка транспортерна, Польща, тридцять сім тисяч, класний варіант. Можете навіть у нас придбати отакі картоплекопачі для мотоблоку тисяча триста п'ятдесят гривень, бачите, вісімсот гривень, найпростіший, точніше вісімсот вісімдесят. Є отакий картоплекопач транспортерний під мототрактор, бачите, з кріпленням під шківи, п'ятнадцять триста ціна. Є отакий плужок під мототрактор, однокорпусний, двадцять п'ять сантиметрів захват. Дуже якісно виконаний, є регулювання, додаткове опорне колесо, шість п'ятсот ціна його. Є отака щіпка під, знову ж таки, мототрактор, бачите, під їжаки, сім вісімсот оцей комплект, ну, можна чіпляти все, що завгодно.
Окремо можна купити отакий їжак за тисячу сімсот гривень. Є в наявності. Також косарка. Зараз актуальна тема. Лісицький — це якісна класна косарка. Вона коштує грошей, ну, свої гроші коштує. Метр шістдесят п'ять захват. Вона виходить тисяча чотириста доларів. Це п'ятдесят шість тисяч з копійками. Ну, множимо, мабуть, уже на сорок два. Це буде трошки дорожче. І так, переходимо трошки до тракторів. Це у нас Джинма двадцятичотирьохсильний з кабіною вісім тисяч дев'ятсот доларів. Ну і буду вам все підряд показувати. Від тракторів вже прийшли до косарок. Косарка. Косарка у нас під мототрактор. Знову ж таки. Біля шістнадцяти тисяч вона зараз по курсу виходить. Це виробник Китай. Ротаційна косарка. Це той самий плужок, що я вам показував. Так, що у нас тут поряд є? Це у нас Д Т З на тридцять п'ять кінських сил, п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, вісім сто. Його ціна, трьохциліндровий трактор. Дуже якісна, класна модель з трирічною гарантією. І так, Сінтай T H L. Теж дуже цікава модель. Це найдешевший тракторець, безремінний, трьохциліндровий, що у нас зараз є в наявності на повному приводі. п'ять тисяч двісті його ціна. Класний варіант. Є ще подібна модель Сінтая, але без повного приводу, чотири тисячі сімсот доларів. Так, Джинма на двадцять чотири сили, двадцять чотири, я вже сказав, двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий трактор, сім сто його ціна. Ну, Джинма — це бренд. За Джинму можна платити ці гроші, це надійний трактор. І так, трошки переходимо. Бачимо, у нас тут на шляху одноциліндровий ремінний трактор, мототрактор Кентавр двісті Б, двадцятисильний. Він продається в комплекті з фрезою. На сьогоднішній день по курсу сорок два, то десь сто сімнадцять тисяч гривень він виходить. Будь ласка, не купляйте великі мотоблоки, купляйте відразу апарат, на якому можна і сісти, і причіп потягати, і інше обладнання причепити, і вже і гідроциліндр у вас є, будь ласка. Так, трьохциліндровий Кентавр на двадцять чотири кінські сили, двісті сорок чотири S D X. І ще в старій морді. Тому я вам по секрету кажу, що тут буде шість тисяч доларів його ціна. От. Хоча, ну, зараз такі з новою мордою, по-моєму, по шість сімсот і так далі. Особливо нічого не змінилося. Будь ласка, він в наявності. Оцінка на нього серйозна. Кентавр п'ятсот чотири F на п'ятдесят кінських сил, чотири циліндри. Височенний такий трактор, рівна підлога, величезні колеса.
Класний потужний трактор, роздільна гідравлічна ванна. Спеціально люди за ним приїжджають. Чотири гідровиходи, ви бачите, дуже потужний. Ціну не сказав. Ціна його вісім тисяч чотириста. Так, дивимось далі. Ну, це у нас два однакових, але більш свіжий покажу вам. Це Кентавр сто шістдесят б на шістнадцять кінських сил, одноциліндровий ремінний, схожий на той червоний двісті б, але він просто на шістнадцять кінських сил. По сьогоднішньому курсу, знову ж таки, дев'яносто вісім тисяч гривень він обійдеться. Принцип той самий, що на двісті б. Так, дивимось далі, що у нас ще є. У нас ще є причіпи легкові різних модифікацій, я вам всі показувати не буду. Ну, наприклад, це у нас два п'ятдесят на метр тридцять. тридцять одна шістсот ціна причіпа з металевими бортами, висота бортів п'ятдесят сантиметрів, трикутне дишло, амортизатори. Тут він на короткій ресорі. Балка п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири. З тентом, з дугами, з колесами ціна. Так, причіп виробництва Дудко два п'ятдесят на метр тридцять. Ну, конкретно по ньому особливості в чому? Це фанерний, це трикутне телескопічне дишло, тобто є два варіанти встановлення цього дишла, дві різні довжини. Це самоскидні механізми. От, це німецькі петлі на бистрозйомах. Всі борти зйомні, вся оптика світодіодна. Ресора тут уже йде волговська, досить потужна. Навіть оцю пташку балка витримує. п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири. І відбійнички, бачите, є амортизатори, звичайно, все як положено. Тут уже йде ледовська оптика світодіодна, уже в базовій комплектації. От. Такий або, ну, новий будь-яких розмірів може бути виготовлений під вас, будь ласка. Так, давайте відразу тоді покажу ще вам виробництво Дніпро. Причіп два на метр тридцять, фанерний, оцинкований. Ну, звичайно, що плюс, що оцинкований. Тут теж ледовські вогні. Борта сорок сантиметрів. Ціна тридцять шість шістсот. Поки що є в наявності, ну було багато на нього теж бажаючих з трикутним дишлом. Але бачите, якщо там у нас борти відкриваються, передні і задні борти знімаються, то тут бокові цільнометалеві і відкриваються тільки задні. Ціни теж називаю з тентом, з дугами, з колесами. два тридцять на метр тридцять, тридцять п'ять дев'ятсот на волговські ресори, виробник е, Дніпро. Висота п'ятдесят сантиметрів борта. Найпростіший зараз із одноосних тридцять тисяч. Це двохметровий прицеп, два на метр тридцять. Зараз на волговській ресорі, сорок сантиметрів висота борта, але з тентом, з дугами на колесах. Є прицепи, на яких є оцінка, тому, будь ласка, по запиту будемо Розказувати, показувати. Граблі ворошилки я вам показував на п'ять кілець, це на чотири кільця, шістнадцять тисяч ціна. Можливо, не все показав, але наступного разу покажу все. Хоча наче і все показав. Єдине, що, мабуть, не показав, культиватор просапний ка ер ен, п'ять і шість захват, дев'яносто вісім тисяч з транспортним, на базі бруса сто сорок на сто сорок, стінка вісім на посиленому брусі. От, і на підшипниках. Ну, будь ласка, приїжджайте до нас, Полтава, Половки дев'яносто два. Раді вас бачити кожного дня. Працюємо з понеділка по суботу, з восьмої до шістнадцятої. Наші контакти на екрані.